Акцію Вечір пам'яті за загиблими військовими 128-ї гірсько-стурмової бригади провели в Ужгороді на площі театральній. Організували її дві волонтерські організації рух підтримки закарпатських військових та творчі волонтери. Про це сказала співорганізаторка акції Юлія Дуб. За її словами на акцію вшанування військових прийшли священники усіх конфесій. Ужгородці та гості міста ставили квіти, запалювали свічки та молилися за військовими, які загинули 3 листопада через злучання російської ракети в Запорізькій області. Опайдуші, спочили крабі. Новоприставлених увієнних воїнів наших українських. Згадай всіх воїнів наших українських, які поклали життя своє заборі, незалежність неньки України. Це страшне горе для всієї України, для всього світу, тому ми всією сім'єю з дітьми прийшли сюди, щоб вшанувати пам'ять наших героїв. Кого не знали, лише деякі такі знайомі обличчя, але особисто нікого не знав. У нас і, і друзі, є, що усімі, що загинули, тому. Це, це, це важко писати. Ми до останнього, коли були новини, ніхто в це не вірив, ніхто не хотів навіть думати, що щось може бути до кінця останній фейк. Навіть коли міська рада була, все одно викладували новини, ми все одно думали, що нічого більше. Але Сергія Кузньова. Дуже співчуваємо, дуже хороша людина, сусід наш їхав хлопців багатьох. Це велика піда, страшна трагедія. Дуже ми їх знаємо. Співчуття всім рідним і близьким. Ми з ним прожили разом в гуртожитку військовому. Він чудова людина, просто чудова, позитивна. Тільки найкраще можна сказати, хороший друг. Сам пішов він офіцер. І коли почалась війна, він зразу прийшов. Організували цей захід дві волонтерські організації. Це творчі волонтери Ужгорода та рух підтримки закарпатських військових. В принципі, ми завжди. Співпрацюємо, підтримуємо один одного, і це наша не перша акція покладання свічок, запалення свічок. Ми робили таку ж акцію, коли сталася трагедія в Оленівці. Тоді правда було значно менше людей. І зараз ми теж планували в такому форматі ну, тих, хто постійно підтримує армію, зібратися, поставити свічки. Вирішили сповістити про це людей, тому що знаємо, що це горе не залишає байдужим нікого, і дати можливість теж провести, якби дати останню. Шану героям запалити свічку. Тому сьогодні ми збирали так вечірній час після роботи, і, чесно кажучи, вражає кількість людей, яка відгукнулася, і знаємо, що і по області так само цю акцію підтримували, і люди в інших містах області теж виходять на такі заходи. І це дуже важливо і цінно знати, що ми, на жаль, через трагедію, через гори, але все одно об'єднуємося і знаходимо в собі сили приходити на такі зустрічі. Це надзвичайно важливо.